Добрий день, діти! Я лісовичок, найвеселіший мешканець нашого лісу. Але сьогодні я вирішив стати вчителем для всіх своїх друзів-тваринок і навчити їх правилам дорожнього руху. Давайте з вами разом пройдемо цю захопливу пригоду та вивчимо правила дорожнього руху разом. Лісовичок потрапив до великого міста. Він побачив великі вулиці, багато машин, дорожні знаки, дорожні переходи. Підійшов до першого переходу для пішоходів і став чекати своїх друзів. Давайте допоможемо лісовичкові зібрати всіх своїх друзів-тваринок. Їжачка, білочку і зайчика. Щоб перейти дорогу друзям лісовичка у безпечне місце, треба уважно подивитися на світлофор. Якщо горить червоне світло світлофора, чи можна переходити їм вулицю? Ні. А якщо горить жовтий сигнал світлофора, приготуватися. Якщо зелене світло горить світлофора, чи можна звірятам переходити вулицю? Так, звичайно. Ану погляньте, чи правильно діти переходять вулицю? На яке світло світлофора діти переходять вулицю? Так, на зелене світло і по зебрі. Так. А як на цьому малюнку діти переходять вулицю? Чи правильно? Ні, неправильно, на червоне світло. А чи правильно переходить вулицю хлопчик з бабусею? Так, правильно, тому що червоне світло світлофора горить для автомобіля. Чому діти стоять на узбіччі і не переходять вулицю? Тому що горить червоне світло світлофора, а на червоне світло ми дорогу не переходимо. Дорогу ми переходимо в спеціально установлених місцях через надземний перехід або по зебрі, або коли бачимо ось такий знак на синьому фоні зебра і людина. Якщо ви бачите такий знак, то сміливо можна переходити вулицю. А ось на цей знак, червоний знак, він попереджає, що не можна переходити вулицю.
А якщо немає ні світлофора, ніяких знаків, ні зебри, як же правильно перейти вулицю? Так, треба подивитись спочатку вліво, чи не видно транспорта, потім вправо. Немає транспорту. Тоді сміливо можна перейти дорогу. А зараз давайте подивимося, чи правильно хлопчик переходить дорогу. Так, він йде по зебрі, є знак, що можна переходити, але він порушує правила поведінки. Не можна під час переходу вулиці гратися в телефоні в ігри. А як поводять тут діти? Чи можна гратися біля дороги? Ні, це дуже небезпечно. Не можна дітям гратися біля проїжджої частини. А чи можна кататись на велосипеді по проїжджій частині? Ні, не можна. Тут установлений знак, що заборонено їздити на велосипеді. А ось на цій картинці зображений синій знак з велосипедом, значить, сміливо можна їздити на велосипеді. Ось, малята, ви мені допомогли і моїм друзям вивчити правила дорожнього руху. Я вам дуже вдячний. І друзі мої вдячні, то я ж поспішаю до свого лісу. До побачення!